Так. Дорогенькі. <laughs> Так, мої дорогенькі, показую вам ще покупки. Прийшов з магазина, кажу, зараз буду показувати, що ти тут ще накупляв. <laughs> Так, якесь мороженое вже. Він ходив туди, мені спички шукає. У мене работать треба, а в мене спички немає, не знайдеш тут нічого. Це якесь мороженое взяв уже нове. Уже нове. Ага, понятно. Так, що він тут ще накупляв? О, паприки набрав. Щоб я не кричала, що нема паприки. Оце набрав уже. На, щоб не кричала. Нічого собі. Ну, хорошо, молодець. Молодець. Це що взяв? Перчика взяв. Перчика болгарського взяв. Це хороший. На развес, да? Так, це хороший перчик. Ага. Ото паприка. Ото цю ціпаці або собаці. Та Тані дам. Тані одну дам. Ех, а як є в Тані, то Лені дам. Так, это що, сальсу мою любиму взяв. Сальса. Це піканте? Чи ні? А ну. Да, піканте. Воно написано, бачите? Піканте. Вот это остренько, хороше. Он ще соус приніс. Так, освіжитель воздуха приніс мені якийсь. Якесь щось. Понюхаємо. Так, оце купив. Все. Це пустий пакет туди. Наскільки це він тут один взяв? Це ти що, в різних магазинах чи що? 22 євро. 22 євро, так? Є таке. Оце такі покупки, 22 євро. Так, далі що купив? А що це ти? А, гриби. Гриби взяв. Грибочки. Это шампиньоны, да? Шампиньоны. Шампиньон. Так, ще що взяв? Кефірчик. Кефірчик. Так, макарони у мене тут спагетті вже готові. Все готове. Так. Якийсь це сладкий. Це мені, то йому. Отак. Я сладеньке люблю. Так, це набрав спичок. Це набрав тут спичок. Мені треба палить, работать. Отакі спички набрав, да? І що він ще взяв? А, і, звісно, Боні консерви ще. <laughs> Щоб не мало було. Така сама, да?
Ні.
А, разненька, друга якась. Воно вже якусь другу взяв. Тоже киця. Щось там, не знаю, з чим воно. Мансо. Мансо це що?
Говядина.
Говядина, мансо. Говядинка. Боня обожає мансо теж. Мансо. І це що? А це що? Лас моне.
Сальмони.
А, сальмоне, а не лас. Господи, грамотейка. Сальмоне, це риба?
Це риба, сальмони. І це що? Осетрова є? Ну, так, і це сальмони. І що це тут таке? І тут сальмони, і тут сальмони. Все.
Думаю, може.
Ага. Все, всі покупки, да? Все, пусто. А, ну це на за все заплатив 22, ну, нормально. Так, ну все, головне, що паприку мені, а то тут нема й нема, нема й нема. А в мене закончилося там это. О, бачите, яка баночка хороша. І оце хороше. Так, все, грибочки, зараз я їх в морозилочку положу. О, такі покупки. Все, мої хороші. <laughs> Тепер уже все на сьогодні. До побачення. Гарного дня. <laughs>